Наша бригада не є бідна. Ми забезпечені хавчиком, одежками, це нас забезпечують повністю. Але відносно того, що зараз актуальне, реби, дрони, це в основному волонтери.
Польова їжа, вона найсмачніша, тому що гаряча, на холоді.
Я таке як заробив. А що на друге? Як я казав, ця каса, що то як стоїть.
І дивіться, як годують бійців.
Які тут інгредієнти, покажи.
Просто.
Картопелька, м'ясо, вермишель.
Треба йти на війну. Треба, нема тут нічого страшного. Насправді, в телевізорі воно все одне висвітлює, що як воно там все вибухає. Так. Але якщо до цього вчитися, підходити нормально, здобувати якісь знання, втягнутися в це.
Була в мене така думка, да, що там заберуть і там через неділю вже буду, як то кажуть, штурмувати посадки. На, на практиці воно трошки по-другому. Що
То навчання, що тут проходиться, що іменно ті сержанти, які приймали участь тут у бойових діях, вони тут більше, ніж люба учебка. Бо то, що я знаю по собі, що кожне направлення, кожен участок, кожен бій, все різниця.
Що ви там не вивчили, ми вас тут навчимо. От і все. Ми покажемо, як стріляти, як вбивати, як допомогу медичну надати. Ми покажемо, що таке мужик, що таке не боятися.